Доброго дня! Я Клименко Андрій Володимирович, завідувач відділенням клінічної онкології клініки VITACENTER. Сьогодні я хочу з вами поговорити про дуже поширену проблему – це онкопатологія молочної залози. Як своєчасно розпізнати та не допустити занедбаних форм? Онкопатологія молочної залози є достатньо поширеною в Україні і в світі. На жаль, жінки звертаються до лікаря в достатньо розвинених формах захворювання, коли інколи маються вже метастази в лімфатичні вузли. Тому рання діагностика має особливе значення, і жінки повинні проходити діагностику як в клініці, так і самодіагностику. Перевірити стан молочних залоз достатньо нескладно. Для цього жінка повинна раз на три-шість місяців стати перед дзеркалом і перевірити наступні симптоми. Це можуть бути асиметрія чи збільшення грудей, їх набряклість, почервоніння чи потемніння шкіри над молочною залозою, аномальні виділення соска, зміна його форми або зміна форми ареоли, випинання або втягнення шкіри над молочною залозою чи поява так званої лимонної корки. При пальпації треба звернути увагу на наявність ущільнень в грудях чи в пахвових западинах. Такі зміни є серйозним приводом звернутися до онколога, мамолога клініки VITACENTER і пройти діагностику, яка буде включати цифрову мамографію та ультразвукове дослідження молочних залоз на апаратах експерт-класу. Якщо за даними додаткової діагностики виявлено новоутворення в молочній залозі, наступним етапом буде виконання трепан-біопсії під ультразвуковим контролем для встановлення, чи то є злоякісна пухлина, чи доброякісна, що в подальшому вплине на тактику лікування пацієнта. В клініці VITACENTER ви можете отримати комплексне лікування патології молочної залози, включаючи онкоконсиліум, доопераційну хіміотерапію, операцію найсучаснішими технологіями, включаючи корекційні і косметичні техніки, післяопераційну хіміотерапію. Тому при перших ознаках проблеми звертайтесь до лікарів клініки VITACENTER, проходьте додаткову діагностику, і це збереже вам красу, життя і здоров'я.